Доброго дня усім! З вами магазин Даринка, і сьогодні на відеоогляді у нас новинка від компанії elcamino візочок Versa. Даний візочок підходить для дітей віком до 3 років і витримує навантаження до 15 кг. Із новинок у нас те, що даний візочок у нас йде з реверсивним блоком. Вага даного візка 9 кг. Зовсім новий і непритаманний для фірми elcamino дизайн з гарними вишитими квітами. Також капюшончик у нас подовжується. Тут теж квіти. У нас є вентиляційне віконечко, фурнітура у нас зроблена на магнітах. Ззаді розташована кнопка, яка дозволяє регулювати спинку. Гарний, м'ягенький, приємний на дотик матрас. Довжина сидіння 91 см, ширина сидіння 30 см і глибина 22 см. П'ятиточковий ремінь безпеки, захист від сповзання. Бампер у нас виконаний з екошкіри, який відстібається з обох сторін, і два положення для підніжки. Низ зроблено з екошкіри для того, щоб легко протерти його вологою салфеткою. Ручка у нас розташована у одному положенні, її висота 105 см, виконана вона з екошкіри. Передні колеса діаметром 15 см, задні колеса діаметром 19 см, матеріал, з якого вони зроблені, поліуретан. Амортизатори у нас йдуть спереді видимі, ззаду вони йдуть закритого типу. Також ззаді у нас розташована кнопка тормозу, вмістка корзина вагою до 3 кг. Реверсивний блок у нас дуже легко переставляється. Візочок складається і розкладається за допомогою кнопки на ручці. Також у нас є ось такий зручний ремінь для того, щоб ви могли носити візочок на плечі. Даний візочок доступний для замовлення у двох кольорах. Його та багато інших візочків ви можете знайти у нашому магазині за адресою Львівська область, місто Миколаїв, вулиця Івана Франка, 13, або на нашому сайті DarynkaShop.